А расскажи на украинском языке, как э, вредные привычки влияют в нашей жизни, на нас, на наш организм, на тело, на психику и тому подобное.
Шкідливі звички мають потужний вплив на наше життя, організм і психіку. Наприклад, куріння, алкоголь або вживання наркотиків поступово руйнують тіло, страждають легені, печінка, серце, імунна система. Людина швидше втомлюється, гірше спить, знижується працездатність. А на психіку вони теж діють, викликають тривожність, дратівливість, поганий настрій, а іноді навіть депресію. Також ці звички можуть викликати залежність, коли вже складно зупинитись. У житті це проявляється як проблеми в спілкуванні, конфлікти, зниження впевненості в собі, втрата контролю над часом, грошима, здоров'ям. З часом це може призвести до серйозних наслідків, як фізичних, так і емоційних. А ти про яку саме звичку хотіла дізнатися більше?
Э, Копни глубже, расскажи, как глубже влияет это все на человека, его жизнь, его мышление, его здоровье, на физическом, химическом уровне и психологическом.
Добре. Дивись, на глибшому рівні шкідливі звички змінюють не лише тіло, а й мислення, поведінку і навіть ставлення до себе та світу. Почнемо з мислення. Коли людина постійно, наприклад, е, курить або вживає алкоголь, вона поступово звикає шукати комфорт або розслаблення через зовнішній стимул. Мозок перебудовується, звичка стає автоматичною реакцією на стрес, втому чи нудьгу. Замість того, щоб шукати глибші способи вирішення проблем, людина втікає в цю звичку. Здоров'я страждає не тільки фізично, органи поступово зношуються, а й енергетично. Людина втрачає відчуття легкості, бадьорості, ясності. Хронічна втома, слабкість, проблеми зі сном і концентрацією – все це накопичується непомітно, а життя загалом стає обмеженим. Шкідлива звичка якби замикає людину в циклі. Спочатку дискомфорт, потім звичка, полегшення, але знову дискомфорт. І з кожним разом вибратися із цього кола складніше. Це впливає на самооцінку, мотивацію, стосунки з іншими і на здатність приймати рішення. Ти це зараз на собі відчуваєш чи цікавишся для когось?
Е, Дивись, а для чого е, люди е, занимаются вредными привычками?
Це дуже глибоке питання. Часто шкідливі звички – це спосіб втекти від чогось, від стресу, болю, самотності, тривоги чи навіть нудьги. Вони дають короткочасне полегшення або відчуття контролю, якого людині не вистачає в житті. Комусь це допомагає вимкнути голову після важкого дня. Комусь хоч на хвилину відчути себе впевнено чи розслаблено. Іноді це ще й вплив оточення або спроба бути як усі, особливо в підлітковому віці. Насправді шкідлива звичка часто це сигнал, що людині щось болить усередині, навіть якщо вона цього не усвідомлює. А ти як думаєш, люди більше шукають розради чи просто звикають і не помічають?
Так это вопрос в привычке или вопрос э, э, в зависимости, как скажешь?
Цікаво, що ти почала саме так. Це і питання звички, і щось набагато глибше. Спочатку це вибір. Людина робить щось кілька разів, і якщо це дає короткий комфорт чи полегшення, мозок запам'ятовує: о, так можна почуватись краще. Потім це стає автоматичним, звичкою. Але за цією звичкою завжди щось більше: невирішені внутрішні переживання, потреба в любові, безпеці, увазі, прийнятті. І коли ці потреби не задоволені здоровим способом, людина може шукати будь-який інший шлях, навіть якщо він шкодить. Тож це вже не просто питання поведінки, це про стан душі, про те, як ми справляємося з болем, страхом або внутрішньою порожнечею. Тобі ближче якась певна ситуація. Хочеш приклад розглянути?
Смотри, получается правильно, человек сам себя обманывает.
Так, саме так. Людина часто себе обманює, але не зла заради. Просто це спосіб вижити в моменті. Вона каже собі: мені це потрібно, я маю право відпочити, це не так уже й погано. Хоча всередині може відчувати тривогу, провину чи порожнечу. Це свого роду захисний механізм. Або якщо визнати, що звичка руйнує, доведеться щось змінювати, стикатися з болем, шукати нові шляхи. А це страшно або боляче, тому простіше зробити вигляд, що все під контролем. Але цікаво те, що щойно людина чесно подивиться на себе без осуду, без тиску, починається щось нове. Усвідомлення – перший крок до змін. А